Це слово є дуже близьке, але близьке, напевно, перш за все, що знане. Тому що, коли ми говоримо про Пасху, про Великодень, завжди нам перша думка приходить зі святкування. Коли би ми запитали, може не тут в церкві, бо думаю, що, напевно, кожен вже переживає в нашій парафії свідомо це свято, але коли би ми запитали людей поза церквою, що таке Пасха, а повірте, колись я запитав в Ружині, коли був на парафії, коли приходили до нас люди, гості, які приїхали до своїх родичів, і після Божої служби, коли ми мали гостину, запитав, що це є Пасха для тебе. Ну і були різні відповіді. Найчастіше це люди казали біганина, це треба робити, працювати, печи Пасху, приготовлювати різні страви. Навіть була така одна дуже коротка відповідь, коли я запитав одну пані, яка приїхала навіть не з села, а з міста. Я завжди думав, що в селі багато роботи на Пасху. І питаю, а для вас що таке Пасха? І вона взялася за голову, каже, ой, чи хай Бог милує. Знаєте, є й таке. Хочу, кохані, сказати собі, перш за все, ще раз, переживаючи це свято, і також вам, поділитись з вами, що Пасха – це насправді Ісус Христос, який приходить, який приходить реально, який приходить як живий Бог, як особа. Сьогодні, так скажу, коли ми розмовляли з нашим семінаристом, братом Христофором, і він мені каже, отче, колись в дитинстві пам'ятаю, як мама мені сказала, що сьогодні прийде Ісус. Я кажу, я чекав на нього справді, що Він мав прийти. І сьогодні, будучи в семінарії, будучи монахом, приготовлюючись до священства, каже, я переживаю це, що Ісус приходить. Мама не вчилась в семінарії, не здавала екзамени теологічних. Звідки ця мудрість є? Кохані в Христі, ця мудрість є заложена Богом в серці кожної людини. Тільки хтось її відкриває, а хтось залишає ці таланти невідкритими, ці дари Божі. І ми, як християни, як взагалі люди, які вірять в Ісуса Христа, є тими людьми, котрі насправді повинні відкрити для себе, ким є Господь, ким є Бог, через цілу історію біблійну, через всі ці події, які ми читаємо в Святому Писанні. І колись на одній парафії прийшов до мене чоловік, привела його бабуся, вже дуже старша, чоловікові десь було теж за тридцять років, це був її внук. І він говорить, отче, я є католик.
Я кажу, а що говорить про те, що ти є католиком? Ну, я знаю молитву «Отче наш», я знаю «Радуйся, Маріє», знаю «Слава Отцю», вірую в Бога, знаю десять Божих заповідей. І я кажу, брате, давайте зупинимося, тому що це вже для мене багато. десять заповідей – це, послухайте, це насправді шок. десять заповідей – це дуже величезна програма. І коли ми з ним розмовляли, коли почали якось так один другому говорити, що ми знаємо про Бога, ким цей Бог є для мене, то, власне, пізніше, бо він просив про сповідь, не був до святого причастя, і пізніше ми з цією людиною, вгадайте, скільки разів зустрілися, як ви думаєте? Ну, більш-менш. Скільки? Ні, десять разів мусили зустрітись. Я йому пробував говорити заповідь, він каже, ні, отче, другу ні, першу сьогодні, другу я прийду на другий раз. І я йому вже говорю про ні, третю теж ні, я прийду ще раз. І він десять разів прийшов, щоб йому пояснити десять заповідей. І насправді, коли ми приходимо, щоб святкувати Пасху, ще вам скажу так, так як не раз говориться про артистів, які за кулісами теж мають своє життя, не тільки на сцені, то за кулісами парафії, за кулісами людей віруючих християн є такі моменти, коли, наприклад, хтось телефонує, а сьогодні навіть так було, до священника і каже, отче, а у котрій годині будемо хрестити Пасху? І я вже знаю, що ця людина є споза церкви, ми не будемо її осуджувати. Ми не маємо права, ця людина, знаєте, що зробила? Ця людина мене осудила. А чому? Тому що я такий важний апостол в дужках, чи в, чи в кавичках, що я не пішов до цієї людини і не зробив катехезу для неї. Я не знаю, чи я можу піти до сто двадцять тисяч людей в Броварах і всіх скатехізувати, всім сказати, що є Бог, що є небо, що потрібно буде через смерть перейти. І коли я колись раніше, там пару років назад, теж якось священник брав такі телефони, відповідав на такі дзвінки, я нервився, якщо чесно вам скажу, мене просто кидало. Ну як це так? Правда, ми були в Житомирі з єпископом, освячували єлей, щоб пізніше рукополагати священників, освячувати вівтарі, хрестити дітей, миропомазувати, йти до хворих. І одна бабуся запитала сестру монахиню, каже, отче, а коли будуть миропомазувати священників? Коли будуть біжмувати священників? Виходить, що посвятили єлей, а священників не миропомазали. Людина, котра не має двадцять-тридцять років, яка ходить в костьол, яка завжди є вірною молитві, Йдеться про що, кохані? Йдеться про свідомість нашу. Коли ми собі усвідомлюємо, чим є заповіді так насправді, то одна така важлива річ міняється в нашому житті. Власне, ми теж чули, правда, про це, що здається нам, що це неможливо поміняти щось, а Бог міняє наше життя, міняє наше поняття, міняє нашу свідомість, нашу точку зору. І, може, таким простим прикладом, коли я в дитинстві, то такому дуже ранньому дитинстві, бо в п'ять років готувався до першого причастя, до першої сповіді, задав таке питання своїй мамі, бо я єдиний раз в житті, хоча всіх заставляю дітей і ну, заставляю, рекомендую, прошу, благаю, ходіть на катехезу, я був на катехезі раз в життю з сестрою монахинею, один раз. І це тільки тоді, коли був екзамен до першої сповіді. У нас не було можливості так кожен день бачити сестру монахиню, бачити священника. І, власне, тільки на екзамені, коли мені мали сказати або так, або ні. І мене вдома мама катехізувала, вчила мене молитви, вчила мене Божі заповіді. І коли я задав питання, а чому Бог забороняє красти, вбивати, обсуджувати? Мама присіла, пригорнула, пригорнула мене до себе і, дивлячись в очі, каже: сину, Бог не забороняє, Бог тобі обіцяє. Цікаво, в який спосіб. Якщо ти будеш мати Бога на першому місці в своєму життю, Бог не каже, що тобі не можна красти, не можна вбивати, тільки Він обіцяє, якщо я буду в твоєму житті, ти не будеш говорити поганих слів, ти не будеш робити гріхів, ти не будеш ображати людей. Це є обітниця. Це так, як добрий батько чи мама вдіває свою дитину до школи і каже: одінь шапку, одінь кожушок, і я тобі обіцяю, що ти не змерзнеш. Це не є, що мама каже, не мерзни, забороняю тобі мерзнути. Ні, це обітниця. Якщо гарно вдінешся, не змерзнеш. Якщо ми поміняємо наш підхід до поняття християнства, до поняття Божих заповідей, і не будемо підходити до них як до закону такого, як дорожні знаки, які забороняють швидко їхати, які забороняють повертати там, де не можна, які забороняють, наприклад, переїхати скоріше, чим пішохід йде, правда? Людина. То Божі заповіді – це є обітниця. І так насправді, коли ми задумаємось над тим, в який спосіб ми поступаємо в житті, коли ми скажемо справді, як цей чоловік, що я знаю Отче наш і, і вірую, знаю і десять заповідей, то нам треба задуматись, наскільки ми їх знаємо. Чи ми знаємо їх, бо вивчили, бо знаємо навіть по порядку, знаємо, як вони називаються.
Але чи ми справді познайомлені з ними? Тому що в житті пізніше практично це виходить. Я теж на початку знав тільки з назви. І слава Богу, що перед цим екзаменом, про який я говорив, катехетичним, я ще зустрівся з нашим священником, який в нас в Городку, отець Владислав, був настоятелем, і він мене запитав, чи ти знаєш десять заповідей? Може, картина така, щоб ви зрозуміли. Я вчився десять заповідей на польській мові. В селі говорили так половину на половину, а наш священник тільки на службі говорив на польській мові, розумів українську, а сам був з Латвії і говорив по-російськи. Коли він запитав, ти знаєш десять заповідей Божих? Я зразу сказав, ні. І стояв міністрант, так як нас пан Славік, костьольний, і каже, як то, десятьоро не знаєш? А, знаю, десятьоро Божого приказання. І я тоді перший раз, чесно вам кажу, усвідомив собі, що це треба розуміти. Що це так, як табличка множення в школі. Пізніше, коли вчителька нас вчила на математиці, два помножити на два, три помножити на три, і коли вона не питала по черзі, а спитала п'ять на шість, не знаю, а п'ять на один знаю, п'ять на два знаю, п'ять на три знаю, а сразу п'ять на чотири не знаю, тому що завчили. І дуже є важлива річ, кохані, щоб ці заповіді ми розуміли. Я відразу почав думати, чому священник розбив ці заповіді на якісь частинки. Для мене це було щось ціле, це було щось разом, це була одна назва, десятьоро. Я знав, що це так як круглий м'ячик. Потім я почав думати, якщо десять, значить справді їх є по одному. Але коли пізніше читав Святе Писання, коли слухав проповіді, коли чув, що Ісус Христос сказав, я даю вам нову заповідь, одну, заповідь любові. І там є всі десять заповідей. То тоді я розумів, що справді їх треба раніше розкласти на частинки, а потім скласти. Так як ми не раз кажемо, як десь йдемо на гості, наприклад, на весілля, і кажемо музикантам, замовляємо пісню, щоб душа розвернулась і свернулась. І так треба десять заповідей розуміти. І якщо ми сьогодні розмовляємо з людьми, найчастіше, може священники, правда, сестри, мають таку можливість, бо люди приходять і дивляться, якщо хтось одітий трошки інакше, як звичайна людина, задають питання, а де Бог, а як треба молитись, а яку молитву треба молитись, щоб Бог поміг. Тобто для них це палочка-виручалочка на початку. І коли їм кажуть, що вистачить Отче наш, Людина каже, як це вистачить? Тож повинні бути якісь молитви спеціальні. Але спеціальні молитви видумали люди. Видумали люди, які пізніше стали святими, церква їх оголосила святих і каже, наслідуйте їх. Знаємо, є молитви, наприклад, Папи Римського Яна Павла Другого, який сьогодні є святим в церкві. Але це він видумав. А Отче наш видумав сам Ісус Христос. То яку молитву потрібно ще більше молитися, щоб Бог поміг? Власне, це так, якби ви мене навчили якийсь віршик чи якусь пісню, і я приходжу до вас на день народження, і ви кажете, розкажи мені вірша. І якщо я розкажу багато різних віршиків, вас це так не затронить. А якщо я розкажу цей вірш, який ви мене навчили, це йде від серця до серця. Я власне пам'ятаю, коли мав вічні обіти в нашому монастирі в Сатанові, теж, власне, були присутні наш отець Роман, його родина ціла. І, власне, коли приїхали до мене гості з городка, з мого села теж, і всі підходили, щоб в костьолі після служби Божої скласти побажання. Кожен говорив різні вірші, кожен співав пісні, які тільки найкращі. Я пам'ятаю, коли приїжджав з Польщі, з семінарії до нашого костьолу в селі, в Бедриківцях, я вчив молодіж співати пісні по-українськи, по-польськи. І коли мені заспівали цю пісню, яку я їх навчив, більше слів не треба було. І коли ми будемо говорити до Бога цими словами, які Він говорив, які Він каже до нас, насправді більше слів не треба видумувати. Якщо, кохані, йдеться про десять Божих заповідей, хотів би насправді заохотити вас, щоб ми зрозуміли, наскільки Богові справді залежить на нашому щасті. Він не для себе ці заповіді дав. Коли ми, наприклад, сьогодні запитуємо, бо теж таке питання звучало, четвер, п'ятниця, субота – це є дні, коли справді церква заохочує і зобов'язує нас бути на святій літургії. І коли хтось телефонує і каже, отче, а сьогодні є обов'язок святкувати, є обов'язок бути на службі чи ні? Я кажу, єдине, що можна робити, це працювати, тому що не працюємо в неділю. Навіть на польській мові неділя чи на українській означає не, діл, не робити жодного діла. Да, тільки на російській мові єдина назва Воскресіння. Але чому ми не працюємо? Власне, для того, що маємо віддати честь Богові. І людина запитується, так якби ми запитали, а до мого рідного брата, до сестри, потрібно йти на день народження чи не потрібно?
Я коли запрошував на своє висвячення священицьке свою родину, то сестра мого батька, моя цьоця, вона обідалась, каже, а що ти мені приносиш листочок? Ти чужим людям неси, ти своїх запрошуєш, що я не знаю, що в тебе свячення. Відомо, це, ну, можна сказати, як моя мама говорить, це ханаберія. Це певний стиль людини. Але, знаєте, для мене це теж була катехеза. Ми сьогодні що робимо? В парафії кожен з нас, і я, і настоятель, оголошуємо. Люди, Пасха буде. Люди, буде Різдво. Ну, то треба піти на перехресток сказати, тож люди повинні знати, що Пасха. А не раз люди питають, отче, коли цього року Пасха? Мають право, не бійтесь, питайте нас все время, питайте нас, коли буде понеділок, середа. Питайте нас, якщо ми для вас рідні, запитуйте. Але дуже є важлива річ зрозуміти, чи ми живемо цим. Чи для нас це є обов'язок, пам'ятай день святий святкувати. Чи Бог аж мусив в такий спосіб цю заповідь видумати? Чому він не сказав, пам'ятай батька і матір шануй, пам'ятай не вбивай, пам'ятай не кради. Чому так не сказав? То що там є пам'ять, тут немає пам'яті. А можемо справді зауважити, що ми, ну і слава Богу, що шануємо людей, яких бачимо, батька, матір, ближніх. Але дуже легко, подивіться, що забуваємо про те, що є Бог. Забуваємо про те, що Він є один. Забуваємо про те, що Його ім'я є святе, що Його треба шанувати, це ім'я. Забуваємо, що костьол є костьолом, церква є церквою, храм є храмом. І дуже часто з нашої провини такий храм є картина галерея, тому що висять ікони, а людей немає. Але сьогодні, кохані, хочу вам сказати такі слова потіхи, тому що так як в нас в новіціаті, там, де ми перший рік приготовлюємося до монастиря, приготовлюємося до семінарії, до перших обітів наших монаших. Власне, колись, я теж цього не пам'ятаю, бо це ще було переді мною, теж був один священик настоятелем, який завжди е, говорив такі, ну, різкі проповіді, такі вникливі і, і, скажімо так, ну, моралістичні, тому що це ж часи, ну, не знаю, скільки років тому, може і двадцять, і тридцять назад. І, і тоді так, якщо ксьондз не крикнув, це не священник, да? Це сьогодні треба ласкати, казати, що ви кохані, любі і так далі. Колись був в стилях, що священник не вдарив кулаком по амбоні, це не ксьондз. І він коли так кричав, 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 і в кінці щось його так задьорнуло в серце, він каже, але я не до вас кажу, я кажу до тих, яких немає в костьолі.
Для того я би хотів, щоб ви розділяли це. Щоб ви не сприймали, що ця амвона це є судова якась трибуна. Ні. Це є проголошення справді Божого Царства. І сьогодні, кохані, коли ми зараз, ну, дословно хвилинки, пару, будемо вже проголошувати Христос Воскрес, будемо співати урочисте Алілуя, і тому ця літургія, вона якби так стримує. Ми б вже зараз хотіли це сказати, але чекаємо, поки нам диякон прочитає Євангелію, поки нам священик, головуючий, заспіває це Алілуя. Чому? Тому що це є момент, коли справді приходить Господь, і коли літургія підкреслює цей момент. Тому, власне, сьогодні, коли ми є тут зібрані, справді можу вам сказати, що велика честь для вас. Це є велика заслуга перед Богом, хоча це є наша потреба бути в храмі. Але, скажу чесно, як священик для мене це є радість, що коли я говорю Господь з вами, то люди відповідають із Духом Твоїм, а не до стіни. Часом є такі моменти, коли потрібно йти на автобус чи на потяг скоріше, і за дня десь в дві-три години треба відправити службу Божу, і приходимо, чи я, чи отець Роман, і, і молимося. І є так, що я говорю Господь з вами, і десь з привички мовчу, і потім думаю, чекайте, ж нема людей, треба і з Духом Твоїм казати. Але добре, що ми маємо цю привичку, що є люди. Це і справді великий дар Бога в вашому серці. І Пасха – це і, власне, цей перехід, що ми переходимо з темряви до світла, а Бог зо світла в темряву, тому що є наше серце дуже часто тим вертепом, де він мусить народитись, є Голгофою, де він повинен вмерти, і є тим гробом, з якого він воскресає. Дуже часто ми би хотіли зашити це серце, яке тріснуло як гріб, щоб Ісус вийшов. А Господь до святого Томи апостола каже: дай свою руку, доторкнись моїх ран. Не будь невіруючим, але віруй. І, власне, ми теж сьогодні стаємо перед Ісусом Христом, який приходить як воскреслий, який приходить і каже, я не відмінив закону, я говорю, що цей закон повинен керуватися любов'ю. І якщо ми говоримо, що ми є практикуючі, дуже часто сьогодні це поняття в церкві є практикуючі католики і не практикуючі. І відомо, тут вистачило би сама математика, правда? Коли не раз люди говорять до мене, десь там чи в автобусі бачать, що їде священик, хтось заговорить, чи автомобілем когось підвозимо, і задають питання, ми християни, а ви хто? Розумієте? Тобто християни – це не католики.
Правда, ми вже колись собі згадували, що християн назвали в Антіохії перший раз християнами, тому що вони вірили в Ісуса Христа і жили так, як Ісус Христос. Жили в такий спосіб, що люди не могли інакше їх назвати. Назвали їх християнами. І ми, наприклад, сьогодні ділимо, що є християни, а є католики, наприклад. Або тут відомо, якраз теж користуючись того, що ми є в такій єдності сьогодні, є з нами пастор протестантський. І, наприклад, коли людей спитаєш в церкві, або навіть ну, в селі, скажімо, якомусь, чи у вас є люди віруючі? Да, у нас є католики віруючі. А чого протестантів назвали віруючими, а нас ні? І хто назвав? Католики назвали. Тому що там, якщо є люди, які вірують в Ісуса Христа, всі приходять. В нас, якщо подивитися в картотеку, наприклад, в кожній парафії, двісті людей є, вісімдесят приходить, триста людей є, сімдесят п'ять приходить і так далі. А чому? Тому що не досліджуємо десь цієї любов Ісуса Христа. Нас не тягне на цю літургію. А це повинно бути щось таке, якби ми води хотіли напитись. Це повинна бути справді ця Пасха, де ми все залишаємо і кожен день, день йдемо до Бога. І це має бути таке прагнення любові, яке до кінця не можеш пояснити. Але це має бути закоханість в Ісуса Христа. І ці заповіді, це має бути, скажімо, як добра книжка, яку ти дуже любиш читати. І ти не можеш заснути, тільки читаєш цю книгу. Така повинна бути Біблія, такий повинен бути молитовник, такий повинен бути розарій. А не просто, що тільки побачив Біблію на полочці і відразу настроєння пропадає, опять треба читати. Ні, це не є юридичний закон. Це справді любов Бога, яка там написана. І якщо ми отримуємо листа від кохаючої людини, то ми справді будемо його відразу, не знаю, не гарно ножичками розривати, а просто вщент рвати, тільки щоб скоріше його прочитати. А там все про любов сказано. І дуже є важливо, кохані, щоб ми, кожен з нас, я на першому місці, і ви, і ми, священники, монахи, сестри, всі, хто тут є, щоб ми справді вміли ще раз Бога закохати, щоб ми розуміли, що це не обов'язок. Бо мама теж має обов'язок встати до дитини вночі, але це і радість. І це не є обов'язок бути в церкві, це є привілей бути в церкві. Це так, якби нам хтось погони вчепив, і ми є церквою. І те, що ми носимо хрест чи медальйон, наприклад, на собі, це не є Богові потрібно. Правда? Так як ця кров агнця, вона Богові чи ангелові не потрібна. Вона потрібна нам і потрібна комусь, хто дивиться на це. Це відразу є знак, ця людина віруюча.
Але за цим йдуть наші поступки, за цим йде наша поведінка. І якщо ми говоримо, що ми є практикуючі, то можемо собі задати тільки декілька питань. Наприклад, коли я останній раз сповідався? Чи я рано і вечір молюсь? Принаймні Отче наш, не треба багато. Чи я в неділю був в костьолі, чи не був? Ну, мінімум, принаймні ці питання. І це завжди нам вже показує, наскільки я є людина практикуюча, наскільки справді я є людина, яка належить до Бога. Бо в Божих очах всі ми є діти Божі, всі, чи хтось старший, чи молодший, чи хтось є священником, чи простою звичайною людиною. Це тільки в очах світу. Наприклад, священник – це командир, це той, хто считає гроші церковні, це той, хто пише в журнали, реєструє людей і так далі. Для Бога це є дитина, яка спочиває на його руках. І якщо ми відчуємо це дитинство Боже, якщо ми відчуємо справді, що Бог є той, котрий може нам сказати і говорить, що нас любить, то для нас не буде проблем бігчи до Бога, йти до Нього. Ми якби це усвідомили, то ми б на колінах йшли до костьолу. І це є дуже важливо, правда, пізніше наша поведінка, наша свідомість, де ми є. Відомо, не можемо ділити храм – це сакрум, поза храмом – це все грішне. Ні, але є якесь місце, наприклад, наші розмови, наші телефони, не знаю, навіть то, чи отець Лаврентій більше робить фотографії, чи менше, наприклад, чи хтось попросить, хтось робить. Але це є дуже важлива річ, наприклад, чи ми, відомо, хтось забув виключити телефон, не проблема. Да, я навіть не раз тут вже бачив, що хтось старший приходить і просить виключити телефон до, до молодіжі. Не будемо говорити, тому що це буде як приклад теж для інших, але є такі плоди вже. І це дуже прекрасно. А є так, що ми забуваємо. Ми боїмося, наприклад, Бога. Це дуже важливо, така що остання думка, щоб ми теж не боялись признатись до того, що ми є християни, до того, що ми є діти Божі. Є такі люди, що, наприклад, стидаються своєї фамілії, не знаю, не говорять. Є такі люди, які не кажуть, як їх звати. Є такі люди, яких, наприклад, там охрестили, не знаю, там Людмила, а кличуть Люся, чи там ще якось інакше. Охрестили Валя, кличуть Наташа і так далі. Да. Є такі люди, які, скажімо, борони Боже, там паспорт не покажуть, бо, не знаю, їй шістдесят років, а вона каже, що їй тридцять років. Ну, може бути і так, але просто до чого я веду зараз, щоб ми не боялися сказати, що ми є християни. Ви хто? А я собі знаю, хто я. Ні, не знаю, кажи. Кажи, що ти віруючий, скажи, з якої парафії.
Я пам'ятаю, як в нас на відпусті в городку, коли приїжджали люди, і пам'ятаю такі бабці, які справді день в день ходили в костьоли, і то по дві-три служби були, і так між собою десь там говорили, я пам'ятаю, як міністрант ходив, там приготовлював вівтарі. І, власне, бабці казали, сидять так в костьолі десь тихенько, що там балакають, і кажуть, о, то з нашої парафії, а то ні. А чо? Або вона плаче не так, як в нас на Антоніяку плачуть. Вони вже знали, як хто плаче, як хто молиться, як хто цей. Вони по всьому знали, навіть коли хто встає і, і коли сідає, то вони знали, чи це наші парафіяни, чи ні. А правда є така, що ми повинні не боятися признатись до Бога. Господь не боявся признатись до нас. Він не прийшов до нас як якийсь, не знаю, видуманий там сотвор якийсь. Він прийшов як людина, очі, вуха, ніс, руки, ноги, голова. Він не боявся нас як людей, не встидався. І якщо ми хочемо не стидатися Бога, то ми повинні бути такі, що як ми йдемо, то люди повинні обертатися і сказати, о, святой пішов. Да, від нас повинно сіяти. Може, я не свічуся, як би хотів, але, але повинно щось таке бути. Ця людина інакше говорить. Ця людина навіть як пропускає когось через двері першу, то вона це по-іншому робить. Навіть як здоровкається, то в відчутті руки вже чути, що ця людина хоче з ласкою це зробити, а не просто там, щоб комусь завдати біль, чи шарпанути когось, чи там показати, що я є важний. Розумієте? І там, де немає щирості, там, де немає признання до того, ким я є, і ким є для мене Бог, дуже часто людина програє. Власне, мені один такий знайомий розповідав, який став, ну там не, не самим вищим директором, але там якогось відділу. І він, ну скажімо так, його цей момент навчив жити скромно і так в щирості.